Як підібрати ідеальний, найкращий комбінований оральний контрацептив? Таке питання часто поступає до лікарів-гінекологів. Але я змушена вас розчарувати, сказавши, що в нас поки що немає ідеального алгоритму для того, щоб підібрати найкращий КОК для кожної конкретної пацієнтки в кожному конкретному випадку. А ці препарати призначаються більшою мірою емпірично. Звичайно, кожен лікар, який працює, має певний досвід, має певні спостереження, вподобання або навіть просто звичку призначати якийсь певний препарат. Але ми не можемо заздалегідь точно передбачити, як цей препарат буде переноситись кожною окремою жінкою, як він буде на неї впливати і чи викличе, чи не викличе він в неї якісь побічні дії. Тому препарати комбінованих оральних контрацептивів призначаються емпірично, вони є монофазні, двохфазні, навіть трьохфазні, є різні режими дозування, різна тривалість безгормонального проміжку і різні компоненти, але передбачити це з стовідсотковою ефективністю ми поки не маємо такої можливості, немає ніякого алгоритму, немає протоколу і немає таємних скрижалів, які дають можливість нам наперед цю ситуацію прорахувати. А це просто маркетинг, немає ніякого найкращого коку, він призначається емпірично на три місяці, і протягом трьох місяців ми спостерігаємо, як цей препарат переноситься, чи викликає він тяжкі побічні дії, якщо так, ми його відміняємо одразу, або викликає легкі побічні дії, які зазвичай проходять через три місяці прийому. Ми е, продовжуємо його приймати і даємо три місяці на адаптацію до препарату. І через три місяці жінка приходить на повторну консультацію, на якій ми обговорюємо, як він переноситься, як вона себе почуває, чи її влаштовує цей препарат, чи не влаштовує, і ставимо питання е, про заміну або відміну препарату, якщо жінку щось не влаштовує або вона має якісь побічні ефекти від прийому КОК. Тільки методом спроб і помилок ми можемо підібрати комбінований оральний контрацептив, і не завжди це виходить з першого разу, і це нормально. На жаль, поки що тільки так.